Будь ласка, покажіть ваші документи.
Зараз.
А тепер інші ваші документи, будь ласка. Тут вказано, що тобі заборонено залишати Манхеттен. Куди ти їдеш, Реджі?
Ну, моя дружина, вона... Дивіться.
О, ясно. Нічого, буває. Давай, виходь, Реджі.
Усе буде добре.
А ти розберися з цим.
Що? Я?
Це легко, головне упіймати.
А він точно впорається.
Це наш найкращий спеціаліст.
Привіт. А, так, добре, ви... Кей, а щоб тебе, Кей, воно витріщається на мене.
У місті є чергова акушерка. Навіщо їхати, Реджі? Кажи мені правду.
Ну, у нас зустріч.
Зустріч з ким?
Там корабель.
Корабель? Сьогодні вильотів немає.
Немає?
Ні.
Але тут надзвичайна ситуація.
Яка? У тебе чудово виходить. Яка ситуація? Чому ви хочете терміново вилетіти?
Просто нам не подобаються сусіди. Дехто з е, новоприбулих.
Яких новоприбулих? Ти про тих, хто приземлився вчора вночі?
О, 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 Боже. О, Боже. О, поглянь, Кей, дитинка. Це ж треба.
<laughs> Вітаю, Реджі, у тебе кальмар.
Кей, дивись. А він доволі симпатичний.
Що-небудь здалося тобі дивним? Що так сильно налякало Реджика, що він був готовий летіти з немовлям? Перевіримо новини.
Папа Римський став батьком.
І це твої новини?
Найдостовірніше джерело інформації. Читай Нью-Йорк Таймс, якщо хочеш. Їм інколи щастить. Дякую.
Так, будь ласка.
Повірити не можу, що ти шукаєш підказки у бульварних газетах.
Вже не шукаю. Знайшов.
Шокуюче інтерв'ю. Прибулець викрав шкіру мого чоловіка.
Стій, не поспішай.
Чому?
Хай нафантазуй собі бозна що, так простіше.
Ви до мене, джентльмени?
Так, мем, я агент Менгайм, а це агент Блек, Еф Бе Ер. Ми тут щодо прибульця.
Приїхали посміятися з мене?
Ні, мем, нам у Еф Бе Ер це не здається смішним. Можна увійти?
Прошу.
Дякую.
Лимонаду?
О, так, мем.
Сам начальник поліції сюди приїжджав і сам тут усе оглядав. Він усе записав, що я сказала від А до Я, але не повірив жодному слову. Тільки насміхався. Спитав, якщо його хтось бив, то як він зміг прийти назад у дім? Цього я й сама ніяк не второпаю. Але я точно знаю, що той Едгар був вже не мій Едгар. Ніби хтось одягнув на себе Едгара. Як... як костюм. З Едгара.
Чувак і до того був страшним, як смерть.
Вибачте.
Продовжуйте.
Коли я отямилася, його вже не було.
Казав щось?
Так, попросив води. Точніше, води з цукром.
З цукром?
Так, я точно пам'ятаю. Я ще подумала дивно, чому він попросив води з цукром, а не лимонаду, чи води з льодом, чи звичайної з-під крану.
Так, Бетрісу. Жодних прибульців. Спалах, який ви бачили у небі, ніяке не ен ел о. Це метан потрапив у теплі шари атмосфери і заломив світло з Венери.
Стоп, стоп, хвилиночку. Цією штукою ти стираєш її спогади і просто створюєш нові?
Стандартний нейралізатор.
І ти не зміг придумати нічого кращого?
Ага. Щодо вашого особистого життя, Едгар утік зі своєю давньою подружкою. Побудете у мами кілька днів і зрозумієте, що варті кращого.
Так, так, він же... Він зовсім не цінував вас. І взагалі, знаєте, це ви його вигнали. І тепер, коли ви вільна, їдьте в місто, накупіть собі нових суконь, туфлі нові купіть. Можете сходити до косметолога. І ще... О, і зробіть тут нарешті ремонт. Бо це жах. Кей, скажи, а коли у мене буде власна стирачка для спогадів з червоним вогником?
Коли підростеш?
М, ясно.
Тільки не зелений. О, дідько. Ти ж не в курсі, які прибульці п'ють воду із цукром і залишають зелений спектральний слід?
О, це ж було вчора у телевікторині. Здається, правильна відповідь.
Зед, у нас жук.
То що, ми не любимо жуків?
Жуки харчуються дохлятиною. Вони паскудять, забруднюють, знищують і паразитують на смерті інших.
Тебе в дитинстві покусали, чи що?
Слухай, синку, уяви собі здоровенного і неймовірно сильного таргана з комплексом неповноцінності і нестерпним характером, який розгулює Манхеттеном в костюмі Едгара. Ну як, весело?
То який план?
Якщо тут жук, нам треба у морг.